Привіт! Хочу вам показати новий електронний, а головне безкоштовний каталог по визначенню браків обігових монет України з 1992 по 2006 рік. Одразу хочу подякувати в першу чергу Круглікову Сергію. Він один із перших підхопив цей напрямок в українській нумізматиці та активно почав досліджувати його, відкриваючи на загал нові різновиди браків. Його внесок дуже великий у цей напрямок, і я це пам'ятаю. Хочу подякувати Володимиру Шекені та Віталію Підгорному за не менш важливий внесок. Вони по-своєму, зі своїми поглядами каталогізували, систематизували ці нові різновиди у своїх каталогах, провівши колосальну роботу і внесли свої корективи у цей напрямок. Не згадати Ігора Тимофійовича Коломійця, я вважаю, буде неправильно. Хто б що не казав і якої б думки не був, але правда є правда. Він перший у своїх виданнях показав, що існують браки при виготовленні штампів, і він перший їх каталогізував. Також хочу відмітити Грабовського Сергія за стабільну допомогу по наданню інформації та монет, які були використані в каталозі, а також Юлії Олешко за проявлену ініціативу та допомогу у створенні каталогу і виявленні нових різновидів браків. Далі про каталог. В каталозі є можливість визначення монети з браком по принципу порівняння фото з монетою без браку. Як така додаткова функція. Можна в програмі, в якій ви переглядаєте PDF-формат каталогу, розмістити сторінки таким чином, щоб можна було дивитися на дві сторінки одразу. І можна дивитися на брак як загально, так і фрагментно. Тобто загалом потрібно в програмі вибрати перегляд у дві сторінки для кращого розуміння, а далі вже вдаватись в деталі. В каталозі показані як загальні фото монети з браком, так і фрагментні зближені фото. На загальному фото стрілкою вздовж канту показано, де саме є брак на елементах зображення. Аналогічно і на фрагментних фото. Кольором у тексті опису та на зображенні виділені різні особливості браку для зручності їх розуміння. Ну, наприклад, коли одночасно на одній монеті є різний характер браку, тобто здвоєння, строєння, або показано, який саме тип здвоєння. Додані нові різновиди браків, вказані нові нюанси по визначенню браків, оновлений підхід. Деякі браки в порівнянні з іншими каталогами були спростовані у моїй версії. В каталозі присутні таблиці зі списком усіх різновидів браків, а також орієнтовні ціни на них. Наявні відмінності від каталогів Шекені та Підгорного позначені у примітках в таблиці з цінами.
Як бачите, я знаходжу час у різних і непростих місцях та ситуаціях робити подібні речі. Хто мене знає особисто, розуміє, про що йдеться. Я не зрозумію тих людей, хто каже, що в них нема часу. У вас просто немає бажання. Каталог поки без розділу монет 50 копійок. На все свій час. Далі буде. Якщо ви маєте якісь зауваження, пропозиції щодо каталогу, бажаєте допомогти або виявили помилки, будь ласка, повідомте мене повідомленням на електронну пошту або Viber. Скачати каталог ви можете по QR-коду, який ви бачите на екрані, або на форумі Монети та жетони України, або за посиланням в коментарях. Дякую за увагу, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!